Вітаю вас на каналі. Сьогодні двадцять друге серпня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу показати вам сорта та форми винограду, які починають достигати. В цьому році набір цукру та достигання йде повільно. Літа практично не було. Літо було жарке три тижні. Потім змінилося це все на дощі затяжні, дуже гарно заливало. Така, така ситуація була по більшості країни. І потім, коли трошки просохло, в нас пішли холодні ночі, зниження температури, і призупинилося набирання і ріст ягоди, набирання цукру і ріст ягоди. От. Так виглядає гібридна форма Міланка Михайла Гречка. Це в мене кущик такий, він слабенький по своєму розвитку, але завжди показує непоганий врожай. Я його потрошку стараюся розганяти. От, ягодку міряв на цукор, то цукор був п'ятнадцять брікс, зараз заміряємо. В смаку мускат. Мускат е, легкий, в тому році був він більш насичений. Ну, п'ятнадцять брікс. Формою я дуже задоволений. Вона вже в мене років три росте, але з першого року посадки кущика як залило гарно водою, і він все не може нормально розвинутися. І я його не довантажую пагонами, щоб він більш розростався. Такий м'якуш, вона щільненька, м'ясисто-соковита, смачна ягода. Йому ще потрібно повисіти три-чотири дня для кращого цукру, і буде все з нею чудово. На ваших очах форма олійника Алінка. Дуже гарне запилення, гарний розмір ягоди. У неї звичайний гармонійний смак. Цукор, напевно, п'ятнадцять брікс може і повинен бути, бо цей рукав недовантажений, кущик сам недовантажений, і вона, вона цвіла чомусь раніше за інші прищепи такої ж самої Алінки на других кущах, де також було менше навантаження. Зараз я ягідку зірвав, перевіримо, вона, вона жовтенька, така вона на, на руці.
Цукор чотирнадцять. Ну, ще потрібно їй днів п'ять повисіти, і вона буде нормальна по своїх кондиціях. Поруч з нею росте загострений. Я його кожен рік показую. Запилення в нього трохи рихліше в цьому році, але сам кущик з навантаженням гарним. Він мене завжди достигав на Спаса на дев'ятнадцяте серпня, але в цьому році він відстає. Зараз перевіримо його. Скільки йому ще потрібно по часі. Ну, я бачу, що п'ять днів не менше. Так. чотирнадцять брікс. Ну, п'ять днів йому повисіти, а так я дуже ним задоволений, в нього чудовий смак. Він гармонійний, але як він трохи повисить, в нього з'являються фруктові тона, не, не притаманні іншим сортам, формам. Дуже, дуже чудовий по смаку. Люди ну, захоплюються таким смаком, і він чудово продається. В принципі, я даною формою. Форма це голуба. Я нею задоволений. Не було в мене по неї ніякого тріску, по Алінки також тріску не було. От. Простий смак, звичайно, простий смак, але вона із лінійки тих виноградів, яких їдять очима. От. Буває смачний виноград, він менший за розміром, і людина просто його не хоче. Вона побачила цю ягоду, і вона хоче такий виноград придбати. Перед вами гібридна форма Ніжельченка Нікітон. Дуже смачна форма. Яскравий мускат має. Це в мене молодий кущик. Я його не навантажував. Його пошатало вітрами, оце такі пошкодження. От, зараз зірвемо ягодку, перевіримо на цукор. Вона з дуже ранніх по термінах. п'ятнадцять брікс.
М'ясисто-соковитий м'якуш. Така ніби трошки кайма є, з підхрустом. Смачна, дуже, дуже смачний мускат. Поруч росте форма у мене Павловського, якщо не помиляюсь, колобок. Вона дуже раннього терміну достигання. От в неї недолік. От таке забарвлення, ніби рижіє. А так по, по смаку має щільненький м'якуш. У, у форми даної є мускат. От таке в неї навантаження. У мене посаджений на кореневласному, то на другий рік я залишив три грони. І щось йому трошки багатенько, вона трошки дрібніша. А так ягода, ягодка за розміром така десять-дванадцять грамів. Ну, окремі попадаються ягодки тринадцять-чотирнадцять, ну їх небагато. От. Зараз ми перевіримо. Тут також я, я, я робив замір цукру. То цукор також невисокий, але мускат уже дуже виразний. Так. О, цукор двадцять. Верхня ягідка. Ну, непоганий показник. Мені колись казав автор форми Олексій Гусаковський Водолій, що в нього ця форма перша йде на ринок. Тому я вирішив собі його замовити, посадити, поспостерігати за ним. Ну, він дійсно, дійсно показує свої дуже ранні терміни достигання. Отака вона в розрізі. п'ять кісточок на ягоду. Ягодка щільна, кайма йде біля шкірочки і дуже хрумка. Колобок така проста форма, невибаглива. Рекомендують для дачників, для вирощування. Ну, вона варта своєї уваги. Непоганий мускат, непоганий цукор. Колобок. На ваших очах сигнальне плодоношення гібридної форми Віталія Загорулько «Веселка». Вона вже також на підході, їй потрібно три-чотири дні повисіти. Має гарний мускат смаку. Ягодка в розрізі М'ясисто-соковита. Так вона показує в цьому році себе. Ще ось така одна грона. На власних коренях вона краще, ніж на прищепі. На прищепі вона у мене в даному місці була перед будинком, я її показував раніше. То невдала підщепа для неї була там. На власних коренях смак кращий, мускат більш виражений. На прищепі його зовсім практично не було. Зараз ягідку перевіримо на цукор. Цукор у неї шістнадцять брікс. Ну, їй все одно потрібно ще повисіти, бо є ягодка, яка темненька, а є, звичайно, така ягідка, в якій буде і чотирнадцять брікс. Ну, а так форма смачна і, і цікава. Будемо за нею далі спостерігати, що вона покаже наступні роки. На ваших очах форма Калугіна, кишмиш іриска. Перше сигнальне плодоношення. Непоганий грона, більш-менш вирівняна ягода за розміром. Ще вам покажу на іншому кущі, де, де я прищеплював, і минулий рік з того куща я робив саджанці. От, хто в мене брав, то сортність там підтверджена. Зараз візьмемо ось середню ягідку, перевіряємо на цукор, вона щільненька, хрумка. Мало соку видавив. Так, цукор в неї сімнадцять брікс. Ну, вже непоганий показник цукру. Варта уваги. Спробував на смак. Хрумка, солодка. Відчуваються мені відчутні легкі-легкі фруктові тона. Смак непростий. Можливо, при кращих, ну, теплішій, теплішій погоді, теплішій, більше сонця буде, вона набере ще якісь кращі смакові, але кущик молоденький. Я думаю, коли він наростить кореневу систему, багаторічну деревину, смакові якості покращаться. А так, ну, дуже, дуже приваблива, дуже приваблива.
Ну, також покажу, що має високий клас безнасінності. Взагалі рудимента, ну, він дуже маленький, він на рівні першого класу. Це дуже приємно. Гібридна форма Олега Писанки Динька. Під забором вона щеплена в мене на сорт Аркадію. Вона відстає завжди в мене під забором. Колір чудовезний. Це щеплена Міланка поруч. Ну, така динька, красуня. Зараз зірвемо верхню ягідку, перевіримо, що вона покаже на цукор. Така ягідка на руці. В цьому році відчувався легенький мускат, але він після дощів швидко зник. Цукор шістнадцять і трошечки, почти шістнадцять з половиною. Така ягідка в розрізі. Такі порожнинки, які ви бачите, це не добирає сухих речовин. Ну, погода. Погода. Ще одна форма гібридна Олега Писанки. Красунчик. Вона вже жовтіє помітно. Зараз ягідку зірву для перевірки. От тут вона в переміжку з лорою. Покажу вам з іншої сторони, просто з іншої сторони буде сітка. Сітку зробив метрову, бо собака в мене полюбляє виноград. Дощик мене вже підганяє. Так, цукор, цукор тринадцять брікс. Ну, йому ще потрібно днів п'ять-сім гарних повисіти. Так красунчик виглядає з іншої сторони.
Гібридна форма Баранова Зорінька. три-чотири дня холодних ночей, і вона перейшла в темний колір. А була така рожева, більш рожева. З сонячної сторони ягоди, отакі ось, як я показую пальцем, вони геть в темне перейшли. Вона достигла одна з перших. Цукор високий я по ній поки ще не спостерігав. А от по смаку вона дуже смачна. М'ясисто-соковитий м'якуш в моїх умовах. Смак у неї мене приваблює. Так. Цукор у неї біля сімнадцяти брікс. Ну, буду завершувати зйомку, бо дощик мене підганяє. Всім дякую за увагу, гарних врожаїв вам, мирного неба, хай вам щастить. До побачення.